Вітаю, друзі мої! З вами знову Ігор. Продовжуємо експедицію тридцять третю залутувати і всі ачівочки тут збирати. І сьогодні в мене тут така тема виникла – поговорити про стосунки між членами нашої команди. Знали ви чи ні, не знаю, на якому етапі ви граєте, але за те, що ми досягнемо сьомого рівня дружби з кожним із членів команди, ми отримаємо по одній ачівочці. Тобто за це ми всього отримаємо п'ять трофеїв. І попереджаю, попереду вас чекають сюжетні спойлери. Детальніше про всі трофеї в грі ми поговоримо в окремому відосі зовсім скоро. А може, вже й поговорили. Отже, давайте почнемо з Esquie. Щоб підняти перший рівень дружби, вам необхідно поговорити з ним в таборі після того, як Версо приєднається до нашої групи, а це відбудеться на початку другого акту. Поговоріть і погодьтесь провести побільше часу разом.
Хочеш провести час з Esquie? Так.
Після зачистки карти Forgotten Battlefield, ось вам, будь ласка, на екрані я показав, вам необхідно буде також поговорити з Esquie.
Крутезно.
Третій і четвертий рівень ви отримаєте після бою з Ренуаром в локації Маєток, тобто Мейнер. Поговоріть в таборі і ви розблокуєте градієнтову атаку для Версо. Після перемоги над художницею знову поговоріть і отримайте п'ятий рівень. А шостий рівень ви отримаєте, як пройдете додатковий квест від Esquie, де вам необхідно буде перемогти Франсуа, отого там великого камінця. Після цього ви розблокуєте здатність пірнати і плавати під водою. І сьомий рівень отримаєте, коли ще раз поговорите з Esquie після того, як здобудете всі шість рівнів.
Вчилася чи відправилася п'ятдесят сім років тому.
Поговоріть з Луною після Forgotten Battlefield, щоб отримати перший рівень. Другий, третій та четвертий рівень можна буде отримати вже після того, як ми пройдемо сутичку з Ренуаром в маєтку. П'ятий рівень отримаємо після перемоги над другим Аксоном. Щоб отримати шостий рівень, необхідно теж пройти спеціальний квест, а для цього необхідно відправитися в локацію Siren's Dress і знайти журнал її батьків. Можете подивитися відео про цю локацію, і там буде цей квест. Ну і потім ще раз поговоримо і отримаємо сьомий. А на черзі в нас Сіель. Знову ж таки, Сіель аналогічно отримаємо перший рівень дружби, коли поговоримо з нею після локації Забуті поля бою.
Так, на мапці було
Другий та третій рівень після Ренуара. Четвертий рівень отримаємо за розмову після перемоги над першим Аксоном, а п'ятий рівень після перемоги над другим Аксоном. А коли ми подолаємо фінального боса, то отримаємо рівень шість. І залишиться лише ще раз поговорити з нею, щоб розблокувати останній рівень, отримати ачівку і нову градієнтну атаку. Тут додаткових квестів ніяких і немає. І тепер у нас Маель. Також, як і всіх інших, перший рівень ми розблокувати зможемо після забутого поля бою, другий та третій після битви з Ренуаром, четвертий після перемоги над першим Аксоном, а п'ятий після перемоги над другим Аксоном.
Так, на мапці тут. Тут було кажу.
Далі вам необхідно відправлятися в локацію The Richer і перемогти там Алісію. У мене також є окреме відео з проходженням цієї локації. Ну і нарешті вам необхідно буде ще раз поговорити, щоб прокачатися на сьомий. Майте на увазі, друзі, що для прокачки Маель з шостого на сьомий максимальний рівень вам необхідно буде в діалозі в таборі, коли ви будете проводити з нею час, обрати варіант «так», тобто сказати правду. В інакшому випадку, якщо ви не скажете правду, ви не зможете прокачати її на максималочку і не отримаєте трофей. І останній у нас Моноко. Перший та другий рівень можна буде отримати вже після битви з Ренуаром в маєтку. Двічі підряд просто поговоріть з Моноко і два рівні піднімете. Третій рівень можна отримати після перемоги над першим Аксоном. До речі, при цьому ви розблокуєте зачіску самурая для Версо, а також стрижку вікінга для Моноко. Вона виглядає досить прикольно. Четвертий рівень Моноко качає після битви з другим Аксоном. П'ятий рівень після перемоги над художницею, а шостий після проходження гри. Вам просто буде треба поговорити з ним, потім відправитися і знайти Ноко в локації Sacred River і перемогти в бою Голгру. Дивіться подробиці в відео, де я показував локацію Sacred River. Після цього ми отримаємо сьомий рівень за ще одну розмову, і останній градієнт, і останню ачівочку. Поздравляю, друзі! Залишиться вам також потім заюзати атаку градієнта третього рівня, але про це, я думаю, розкажу вам реально в окремому відосі по всім трофеям грі. Дякую за увагу, біля мікрофону був Ігор. Якщо був хоч комусь корисний, ставте лайкос, пишіть коментарі. Головне, не забувайте донатити на Зе Ес У. Бувайте здорові і слава Україні!